Чи були якісь відгуки після передачі першої автомайстерні Locker, яку ми передавали декілька місяців тому? Може, ви чули якісь?
Звісно, ми постійно тримаємо зв'язок з хлопцями, і я вам скажу, що дана мобільна майстерня, вона дуже добре себе зарекомендувала, вона дуже зручна. По комплектації є все необхідне для того, щоб забезпечити ремонтні роботи. І хлопці дуже позитивно відгукуються на адресу цих мобільних майстерень і просять ще, тому що в них є потреба. І в умілих руках наших фахівців з ремонту технічного обслуговування техніки наші хлопці візьмуть той максимум, який ваші фахівці укомплектували дані автомобілі, які дають змогу проводити широкий спектр ремонтних робіт.